Генеалогія має важливий соціальний і політичний статус зараз.
Намалюй герб без попереднього вивчення генеалогії. Наскільки це можливо?
Генеалогія – це свого роду математична константа.
Тому інколи мінус по проекту доходив до трьох, а то й п'яти тисяч євро.
На сьогодні у мене вже в дереві більше десяти тисяч предків.
Вітаємо вас на каналі Family Tree. Я Лілія Лобас. Я співвласник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. Канал Family Tree. Ми команда професійних генеалогів та істориків. На ринку ми вже досить давно, тому вирішили створити цей канал, щоб розповісти вам більш цікавого про генеалогію і розкрити вам основні таємниці дослідження свого родоводу. І мені, до речі, цікаво, чи багато хто знає про генеалогію? От, Влад, як ти думаєш?
Я думаю, що ні, оскільки генеалогія є як професійна, так і аматорська. Більшість людей займається генеалогією як хобі, тобто це генеалогія аматорська, тоді як ми представляємо ту частину генеалогічної спільноти, яка займається нею професійно, науково. Взагалі, генеалогія в широкому сенсі – це якраз спеціальна історична дисципліна, тобто частина історичної е, науки. Ми в нашій компанії вважаємо, що так, оскільки е, генеалогія е, – це свого роду математична константа, оскільки у кожного з нас є тільки один предок, той чи інший. У нас є один, два дідусі, так, дві бабусі, два, чотири прадідуся і чотири прабабусі. Це не можуть бути різні люди.
До якого часу можна вивчити родовід?
На території України, як правило, більшість досліджень закінчується серединою вісімнадцятого століття. Генеалогічне дослідження базується виключно на історичних документах. Якщо документи збереглися добре, то ми можемо прослідкувати родовід дуже-дуже далеко. Якщо ж документів збереглося мало, то такі дослідження можуть бути навіть неможливі. Але середній час в нашій компанії, середня хронологічна межа досліджень нижня – це середина вісімнадцятого століття.
А де можна навчитися генеалогії?
На жаль, генеалогію не вивчають в університетах як таку. Тобто тих знань про, про генеалогію, які дають на історичних факультетах, як, на якому я теж вивчався, їх недостатньо. І багато знань треба отримати на практиці, вже працюючи в архівах із документами. В наших університетах, на історичних факультетах є предмет спеціальна історична дисципліна та генеалогія, але ну, ви розумієте, що ми працюємо із родинною історією, яка дуже-дуже оригінальна, дуже унікальна. Кожна історія, кожна родинна історія, вона не, не схожа на іншу. І тому, коли працюємо з тим чи іншим родоводом, то вивчаємо його окремо один від одного, і тому отримуємо досвід у вивченні тих чи інших кейсів. Чим більше родоводів досліджено, тим більш досвідчений генеалог, тим більше він вміє знаходити виходи з тих чи інших ситуацій. Але, тобто, найбільш вагомий вплив на зростання професійного генеалога є його практика і досвід роботи з архівними документами. Для того, щоб стати професійним генеалогом, треба мати велику кількість навичок та знань. В першу чергу було б добре, звісно, знати історію, знати історію, краєзнавство, як частину історичної теж науки, історичної географії, документознавства, тобто як відбувався документообіг у той чи інший час, діловодства. Також треба вміти працювати із, зі значною кількістю інформації, вміти її аналізувати та при цьому приділяти увагу деталям. Але одна із ключових навичок для генеалога – це знання палеографії. Це теж така частина історичної, великого світу історичних наук, як уміння читати рукописи. Всі документи, з якими ми працюємо, вони рукописні, написані, як ви бачили у фільмах, пером та чорнилом на древньому історичному папері тих часів, тому знання палеографії грає важливу роль. Є ще така наука, як архівознавство, яку теж варто знати генеалогам, це те, як влаштовані архіви. Оскільки в кожному із українських архівах є подекуди сотні тисяч, а навіть мільйони документів. Не всі з них використовуються в ході генеалогічного дослідження, але знайти потрібні, щоб знайти потрібні в архівах, треба знати, як ті архіви влаштовані.
Ну, так як це перше відео знайомство з нами, то хотілося б трохи більше розповісти про нас, з чого ми починали і до чого ми взагалі йдемо. Влад, з чого починав ти, як починався твій шлях в генеалогії?
Мій шлях генеалогії почався в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я був студентом історичного факультету та шукав роботу. Була така можливість попрацювати в якості помічника генеалога в Харкові. Я починав працювати на матеріалах Харківського архіву. Тоді е, додалися робота в інших архівах України, і в результаті за декілька років я побував у більшості з них, працюючи в якості помічника генеалога. Тоді я почав, як то кажуть, масштабувати цей процес, е, почав шукати клієнтів сам, замовників генеалогії, та робити родоводи під замовлення вже, для, будучи приватним спеціалістом. Це було непросто, і були часи, коли я навіть думав про те, щоб зайнятися іншою справою. Але вирішив, що тих знань, які я здобув на історичному факультеті, і тих своїх навиків та вмінь, які я вже здобув в ході роботи над родоводами, їх найкраще застосувати в сфері генеалогії і бути саме в цьому корисним для людей. Шукати для них предків, досліджувати генеалогію і цим самим приносити користь нашому суспільству. Через декілька років такої роботи у якості приватного генеалога мені запропонували посаду у компанії, яка займалась професійно генеалогією, посаду головного спеціаліста в компанії. Я, звісно, погодився. І це був теж потрібен і цікавий досвід. Але так ми працювали до війни, але війна, звісно, внесла свої корективи. І тепер ми працюємо над побудовою, над розвитком нашої нової компанії. Вже у якості спів, співвласника та головного генеалога в компанії Family Tree.
Ну, бачиш, твій шлях був е, взагалі такий цікавий з приводу генеалогії, ти повністю по генеалогії йшов. У мене трохи інша е, ситуація була. Моє знайомство з генеалогією починалося навіть не з самої генеалогії, а з побудови і налагодження системи роботи генеалогічної компанії. Я прийшла в компанію як найманий працівник, і в мене вже був досвід роботи на керівній посаді. І карантин двадцятого року якраз вніс свої корективи, і я вже повністю занурилася в роботу генеалогічної компанії. Тобто хотілося сказати, що генеалогія – це не типовий бізнес, коли можна відпрацювати місяць, вирахувати з оплат затратну частину і вивести прибуток. Генеалогічні замовлення – це проєктні роботи, які з початку роботи компанії не зрозуміло було, як розрахувати, звідки брати клієнтів, крім сарафанного радіо, звісно, як налаштувати рекламу і вистроїти систему оплат. Тому замовлень було багато. Виконувалася більша частина замовлень в мінус. Щоб зберегти довіру клієнтів і репутацію компанії, було прийнято рішення власником компанії всі оплачені проекти довести і не перераховувати вартість роботи для клієнтів. Але працювали наймані працівники, і їм треба було нараховувати зарплату. Тому інколи мінус по проекту доходив до трьох, а то й п'яти тисяч євро. Поступово ми ж, звісно, вже разом налагодили всю роботу, почалася війна. Але є оплачені проекти і обов'язки перед клієнтами, тому стало питання, що робити далі. І в травні місяці вже було запропоновано власником і узгоджено рішення, що ми в партнерстві з Владом продовжуємо всі клієнтські проекти і розпочаті соціальні проекти. Ну, це наша історія, а зараз ще, мабуть, багатьом буде цікаво питання про наші досягнення у вивченні свого родоводу. Ну, у Влада, звісно, вони великі, тому, Влад, давай почнемо з тебе.
Свій родовід я вивчаю з дві тисячі п'ятнадцятого року, і це шлях, який ніколи не завершується, тому що по моїм предкам дуже багато збереглося документів. Я їх час від часу вивчаю, коли маю вільний від роботи час. На сьогодні у мене вже в дереві більше десяти тисяч предків. Я думаю, що коли я оброблю і систематизую всі знайдені записи, то їх буде <laughs> ще більше, близько двадцяти тисяч. Але цікаво, що звідки це в мене, так? Я задумався над своїм родоводом досить пізно і не все зміг дізнатися завдяки архівним документам. Тому що, хоч я історик і працюю, працюю з цим професійно, знаю, як дістати ті чи інші факти, знайти, але е, мої предки, які володіли знаннями, що необхідні для дослідження родоводу, вони померли, на жаль, до, до тих пір, поки я вже почав займатися родоводом. Так, мій дідусь-історик, він теж був істориком, <laughs> викладачем історії в школі та директором школи, він помер аж в дев'яносто дев'ятому році, і, звичайно, всі знання про ту гілку роду, з якої він походив, він забрав із собою. На жаль, важко було досліджувати ту гілку без цих знань. Але це був успішний кейс.
Але є і доволі проблематичний, так, по гільці іншого мого прадідуся. Річ в тім, що він, його звали Іван Бойко, Іван Сергійович Бойко, і це дуже поширене прізвище на території, звідки він родом, це сучасна Сумщина. Я не знаю, хто був його батько. Таких людей, Сергіїв Бойко, в документах декілька.
Ну, тобі більше пощастило, тому як за генеалогію я взагалі дізналася тільки вже починаючи працювати в компанії. Тобто я не задумувалася і не знала, що таке є. Але коли задумалася і коли була вже начебто можливість, ми вже були знайомі, вже а, зробили перший крок, можна сказати, ми зробили план роботи, і в мене всі мої родичі виявилися з Харківської області. І зараз якраз буде актуальним <laughs> фото архіву, да, показати те, що залишилося, ну, як він в нормальному стані зараз цей архів, але досліджувати ми далі не можемо. Тобто далі моя генеалогія далі, чим створений план роботи, не пішла, на жаль. І ми чекаємо відкриття Харківського архіву для того, щоб розпочати. Як тільки скажуть, що архів вже працює, ми почнемо досліджувати мій родовід. Мені дуже цікаво. І прикро те, що дуже багато документів збереглося. У мене, ну, перспективи величезні, але можливості взагалі нема. От те, що мені хотілося б сказати, мабуть, і донести, це те, якщо є можливість, то треба обов'язково робити все вчасно, коли вона ще є. Ось таке в нас вийшло знайомство, далі буде ще більше. Дайте нам знати, якщо вам було цікаво. Далі буде ще пізнавальніше. А поки дякуємо вам за перегляд і чекайте на нові відео.